І всім привіт, народ, з вас підписник, вподобайка. Так, Minecraft, продовжимо грати. Так, в нас є стіл для зачарування, готовий і так далі. В нас, <laughs> насправді так кажучи, блін, а багато б чого б ще б хотілося би. Хотілося б, насправді так кажучи, лагодження собі дістати. Для цього мені потрібно бажано вкрасти жителів, або подивитися, що я можу жителям продавати, і їздити туди торгувати в великій кількості, тому що, ну, один з найпростіших шляхів, мені здається, отримати книгу на зачарування, це вибити її у жителя. Зачарування на відновлення чи лагодження, як воно там. Він сюди перенести. Просто сюди зараз перевозити жителя, це буде така запара. Ну, хочете, що вони відносно далеко. Або можна під... Так, я чую скелета. Ти десь тут? Не. Ага, на. Ой. Все, вбив його, ха. Ну, з діамантовим обладунком це трохи легше. Теоретично я можу збігати аж туди і підготувати все там, в принципі, і там, типу, вибити собі умовного жителя на зачарування. Ой, то погнали, погнали там зробимо. Ага, але я без лодки побіжав. Або можна подосліджувати мапу. Ось у нас же є мапа, і теоретично можна полізти досліджувати її. В пошуках чогось нового. Ой, погнали, справді подосліджую світ. Подивлюсь, що тут як. Може, все ж таки якось знайду сідло. Скинув все, що зайве. Взяв купу їжі, погнали. Я готовий. <laughs> Знову спіймав собі на думці, що хотів скинути кайло, щоб на випадок, якщо я помру, воно збереглось у мене. Стоп. Мені дещо здалося. Та ні, здалося, все нормально. Що зараз просто вниз. Кавунчики, кавунчики. Ну, на випадок, якщо я колись захочу їх висаджувати собі. Нехай буде. Мені насправді кажучи, по приколу ось цей біом джунглі, те, що наскільки він непрохідний і так далі, це кайфово. В цьому є свій вайб. Папуга. Поки що не хочу. Тебе, здається, насінням треба? А, нічого, окей. Блін, а я б міг з дому набрати купу насіння, чесно кажучи. Ну-ка, дайте мені побільше насіння. Може, папугу собі зараз отримаю, чому ні. Папуга. Блін, треба рибку наловити чисто для цього самого, для котика. Якогось умовного. Так я гадки немає. Так, хто з вас? Давай з синього. Раз, два. Де сердечко? Ти знущаєшся. Треба взяти стак насіння з собою. Так. Ще. Ще одне. Давай на цей. Та ну. Ще одне. Де. Ще одне? Ні. А, знову ні. Пішов мандрувати, називається. Та ну. А тобі тільки насіння пшениці чи будь-яке насіння можна? Какао-боби будеш? Ні? А якщо я кавун перероблю? А, насіння кавуна також можна. Та ну. Ну, погодуйся. О, є. У мене <laughs> тепер є цей самий Папушка, а ти сядеш на мене? Мені на плече. О, все. Кайф. Тепер побіжали разом досліджувати цей світ. Цей буремний світ. Ідеалі б знайти ще одне село чи щось таке. А папуга все ще не мені? Ні, вона просто досить поруч. Він, вона, воно. Давай тростину позабираю. Просто бо можу. Так я щось досить далеко спустився, а все ще нічого прям цікавого не знайшов. Там село. Я знайшов село. І вовка. У мене кісток нема. Але село є. Хі-хі. Ми заради умовних сел і пішли два села поруч. Ось там перше, ось там друге. Блін, я хочу тут жити тепер. Ну, серйозно, ось там друге село. Ось перше, друге. Блін, я думав переїхати, насправді кажучи, зібрати речі всі і переїхати, враховуючи те, що тут два села. Влаштувати собі переїзд. Так, враховуючи, тут нічого нема. Зараз пошукаю все село. Позбираю. Блін, у нас мотики з собою нема. Ой, давайте пізніше тоді все позбираю. Ну, це скільки досвіду можна на годуванні отримати? На годуванні корів. Ой, зараз ніч буде. Зараз поспимо. Точку відродження. Ну так, дякую. Мені ж дуже не потрібна, ну, типу, дуже важлива для мене точка відродження. Це я, якщо що, я тут. Ха, я швидше за дитину ліг. Лох. Ой, я не хотів нічого писати. А, ти зі мною не розмовляєш? Ну, не хочеш, як хочеш. Так, тут є скринька? Є. Але тут нема того, що мені треба. Мені в ідеалі знайти сідло. Це прям в ідеалі. Дайте пройти. Хліб. Ні, ну дякую, але таке собі. Ой, я не хочу ще стіл бібліотекаря крафтити, хочу його знайти. Чисто принципово. А ну, сюди пусто. Свінка. Давайте тикву зберу. Чому б ні? Що ось це за будиночок якийсь великий? Тут має. О, скринька є. У, смарагди. Завжди приємно. Ну і тут. Це типу. Вау. Ой. А красиво, а мені подобається цей будиночок. Типу стіло. Блін, прикольно. Це прикольно. Було б прикольно, якщо б там ще, знаєте, умовно третє село було і три села прям поруч. Блін, ось тут, на ось цьому острівці поселитись. Блін, може і справді переїхати? Типу тут не так далеко, два рази перенести всі свої речі і котики. Навіть не два рази, просто зібрати все найважливіше. Все, побіжало друге село досліджувати мені. Ну да, ми тут поза мапою. Це село поза мапою. Я хочу знайти сідло. Якщо я отримую сідло, то переїжджати взагалі не проблема. Враховуючи те, скільки тут сіна я зможу дістати. Так, пусто. Пусто. Де жителі? Тут пусто. Тут є, по-перше, бібліотекар, що вже хорошо. Але, по-друге, тут пусто. Що, давайте заберемо стіл бібліотекаря. Та й книжки. Вони вам не потрібні. О, м'ясник. Добрий вечір. В тебе нема нічого? Нічого. Але тут... Вау!
Сира свинина. Блін, але для цього треба моркву вирощувати. У нас нема моркви. Але на сирій свинині можна багато заробити також. Просто вирощуючи свинка. Ось тут паняшка. Ти хто тут? Вугілля продаєш? Купуєш, точніше. Це також на вугіллі можна багато заробляти. Враховуючи скайло на удачу, я можу спокійно купу стаків вугілля собі збирати. Але є одна конкретна річ, яку я прям хочу знайти. Скринька. Просто одна пшениця, дякую. Ой, тут таке прикольне місцина. А тут? Ти алхімік? Де це все? Це поселення маленьке. Ну, давайте допоможу вам зібрати. З того боку, здається, нічого нема. Нічого цікавого не бачу. Просто якщо по мапі, то по мапі там в той бік треба біжати. У нас така мапа просто. Блін, справді, тепер хочеться сюди приїхати. Два села поруч, два. Поселитись десь між ними. На якомусь острівці. І, типу, прям, ну, мені прям прикольно буде. І прям на острівці хочеться, звісно. Ну що, погнали далі вниз досліджувати. По мапі вниз. Тобто що там? Та просто пливемо. Поки не побачимо щось більш-менш цікаве. А бачимо ми далеко. Де мій папушка? О, ось там щось цікаве. Ось там може бути скринька. Якщо я не помиляюсь, це зруйнований портал чи щось таке. А, ось там зруйнований портал точно. А це що таке? Ой, а це щось цікаве. Тут скринька буде? Я чую зомбі. Байдуже на вас. Мене цікава тільки скринька. А я не знаю, в таких штуках є сенс шукати скриньки чи ні. Я подумаю, давайте швидко. Зруйнований портал? Ну, тут, до речі, прикольно, знаєте, така печерка, яка як вхід кудись. А може це і є вхід кудись. Ні, це просто розширено так заспавнилось цікаво. Так, бог Minecraft, заспавнь мені там сідло в порталі зруйнованому, будь ласка. Погнали. Ні, нема. Ну, прокляття зникнення, що? Лагодження. <gasps> А я зможу якось перечарувати лагодження на книги. У мене золота мотика на лагодження і золота сокира на лагодження. Я не знаю, на що я скриньку забрав. Тут зазвичай десь золотий блок є. Чи зможу я перечарувати лагодження на книгу? Знаєте, що треба було вкрасти у селян? Ліжко. Треба було вкрасти одне ліжко. Щоб поки я мандрую, я міг би просто ночувати десь. Мені здається, ось там ще бачу щось цікаве, щось золоте. Зато знаєте, що мені вночі краще буде видно села, бо вони світяться. Можна буде піднятися на якусь гору і подивитись. Ой, але це кінець. Це кінець саме мапи моєї. Але я все одно подивлюсь, що ось там таке. Щось золоте. Це портал? Це портал. Ні-ні, оп-оп-оп. Я виплив. Там було місце, яке засмактує. Так, якщо я не помиляюсь, та, є скринька. Будь ласка, сідла нема. Так, що?
Угу. Я б забрався на якусь гору, чесно кажучи. Але піднімаюсь далі. Продовжую шукати, якщо тут нічого цікавого не побачу. А я нічого цікавого не бачу, то просто продовжу підніматись. Ось так, досліджуючи мапу. Коротше, моя мета просто розфарбувати цю мапу. А, звісно, зараз бігати по землі під час ночі прикольно. Цікаві, я приймаю рішення, але в мене обладунки, тому нормально. Та-та-та. Він навіть не влучив. Ага. Відчепіться від мене. Ой. А неприємно. Так, зараз. Ой, коротше, який вже сенс в діставанні лодки? Та-та-та, робіть, що хочете, мені байдуже на вас. Ай, ти що ти прям в спину мені стріляєш постійно? А та відчепіться від мене. Все одно не вб'єте. Та я сказав відчепіться. Я попросив відчепіться. Жах вас тут багато. Та я почув, як лучник цей скелет стрільнув в кріпера. Кріпер. Я його зараз вб'ю, бо я хочу ось так зайти в інвентар. Ось лодку знайти. Човник! Ось це непогано. Знову ж, бог Minecraft, дай... О, а там, до речі, крепость, здається, підводна. Бог Minecraft, дай мені цей самий. Сідло не дав. Зато тут є щось цікаве. Ой, так ти мені не потрібен. Мапа. Це поруч. Десь поруч є скарб. В тому боці. І дуже хорошо, що мапа достатньо цей самий. Достатньо подробна. Мені б смолоскипи б. Мені ж зараз. Мені тут за двох боти будуть. Мені ж не дадуть знайти нормальний скарб. Ось тут. Копаємо. Роблю ось таку прям умовно кар'єрну розкопку. Нема місця, куди це все скинути, а давайте щось викину. Ну, просто пісок мені так чи інакше потім потрібний буде. Так. Здається, тут має бути. Окей, продовжуємо. Так, залишаю собі можливість вийти, якщо на всяк випадок звідси. Ой, викапую я прям миттєво все дуже швидко. Та ну, ти ж тут. Десь тут. А, знайшов. А, тобі там зверху заважає пісок. Вау! Вау! Так, але, знову ж, нема найважливішого сідла. Так, залізний меч лишаю, серце моря забираю. Що мені не треба? Захист від вогню. Давай так, золочкінські обладунки. Нафіг. Пісковик нафіг. Кругляк нафіг. Порох не потрібний. Книг б я б лишив, насправді так кажучи. А, блядь, я не знаю, що з тобою робити. Удачу один нащо мені. Ось серце моря візьму. Та й діамант, все. Динаміт. Все інше мені не потрібне. Не настільки потрібне. Ой, коротше, все, зараз точно повертаюсь додому. Мені додому далеко. Ой, до речі, можна було б свою ось цю мапу скарбів скинути. Якщо я зможу перенести лагодження на книгу, то це буде настільки круто. Просто лагодження кайла, яким я видобуваю ресурси, це одна з найкрутіших речей, які можуть бути. Просто я потім не буду витрачати ну, типу, досвід на те, щоб лагодити кайло. Я можу просто закапуватись в шахту і це наскільки завгодно там бути. І не хвилюватися, що, типу, коротше. А весь новий досвід витрачати на зачарування нових речей. Бо на цей раз я хочу перемогти дракона і не хочу померти.
Для цього бажано, типу, мати максимально все зачароване. Ну, просто не дуже хочу викидувати мапу скарбів, залишити її як такий міні-трофей. Ой, давай ось тебе скину. Да, якщо я вирішу перевести всі свої речі, то це буде таке пекло. Пекло. Просто пекло буде. Так, я вже в своєму лісі, але я просто хочу добіжати до кінця мапи. Як <laughs> ви бачите, я не дуже рівно бігаю просто. Коротше, все, повертаюсь. Достатньо. З мене достатньо. Ой, не дострибнув. Цікаво, що тут працює ця механіка, що в діамантових сапогах в тебе дамаг менше. Типу, це ж діамантові, вони навряд чи зменшують шкоду від падіння, якщо не збільшують. <gasps> Я хочу тебе. Ти цей в прапор України, папуга. Ну, на, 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 є, все. Пішли за мною. А де? <gasps> Мого попереднього папуги нема. Все, я тебе взяв на плечі. Та ну, давай. Пішли зі мною, будь ласка, не губись. Але він загубиться, він за мною навряд чи піде. Він, скоріш за все, не дотелепортується за мною. Як і попередній папуга, який мене залишив самого. О, цей телепортується поки що. Я його посаджу десь вдома. Ай. Ось ще один такий самий прикольний. І купа кавунів. Ну, я знаю, що тут кавуни, якщо є, що є. Якщо мені треба буде. І є мій дім. Так, і зараз найважливіша перевірка. Доброго вечора всім. Сюди. Кайло. І тебе? Навпаки, ні. Якщо я візьму книгу. А, в мене вже є книга в інвентарі. Я там звільняв інвентар, щоб взяти книгу. Ні, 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 ні. А нема нічого, що Нечесно. Справді нема нічого, що допоможе зняти зачарування з зброї на книгу. Це було б так хорошо, це було б так зручно. Да. А по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Ой, папушка. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!